Всім доброго вечора. Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні покажу вам, як росте розсада. Ось зараз зайдемо до теплички. Ось. Тут я посіяла огірочки, гібриди. Ось ця розсада перцю, експерименту мого, перець за тебе червоний. Ось він вирос. Хотіла його пікірувати, але передумала, бо у нас весна відразу перейшла до літа. То й гадаю, треба його пікірувати, чи вже через тиждень або два висадити просто у ґрунт, та й хай собі росте, бо він уже великий, деякий вже сантиметрів по 20. Тож подивимось, які він буде мати характеристики, які у нього будуть плоди. Ось він дуже гарний. Є навіть отакі товстезні перчинки. Ось. Так що він зійшов. Будемо спостерігати за моїм експериментом. Це інший перець. Ось оцей перець теж великий. Це дуже дорогий перець Геркулес. Одна насінина коштує 3 гривні, але він вже відразу в нього такий товстий, стебло таке товсте. Ось цей ще перчик і це перчик. Ось отут баклажанчики. Теж, гадаю, тиждень-два та й буду пересаджувати. Спочатку буду великі всі висаджувати, якраз так вони і пропікіруються. Ось отут я посадила гібриди кавунів. Теж дуже, кажуть, гарні. Це Топган, Талісман, АУ Продюсер, щоб відразу як зійде, і у фазі трьох листочків буду висаджувати з касети у ґрунт. Тоді він спіне визріти. Будемо теж спостерігати. Тут ще в мене нічого не зійшло, бо тільки 3 дні назад посіяла. Тут пізня капуста, агресор.
Близько тут десь 100 насінин. Це томати і ось там. Це томати, які я висівала у тепличці. Ось у такій фазі вони. Зараз тепло. Гадаю, що почнуть рости. Зараз покажу вам огляд свого господарства. Ось уже квітнуть. Це слива тут, нектарин, це цибулька на зелень. Ми вже її продаємо. Ось це слива велика, крупноплідна. Ось тут за нею відразу нектарин. Ось один. Ось тут ось гібрид сливи теж квітне. А ось тут у мене гібрид сливи та абрикосу. Скоро почнуть квітнути, бачу, черешні. Сподіваємося на гарний врожай. Всі дерева я обробила від моніліозу хорусом, актарою. Спочатку на початку весни обробила бордовською сумішю, робила сама її, готову не покупаю. Картоплю вже ми висадили, ми вже майже все висадили. Залишилася квасолька та гарбуз. Ну і, звісно ж, розсада. Вся це цибулька тут, ось часничок, ось він вже який. Більше його не підкормлювала, тільки поливаю. Поки він росте гарно, то я вважаю, кормити його зайво не треба. Ось малинка, ми вже тут поприбирали. Ось вона вже сходить з землі, починає масово рости. Потім через тиждень-два покажу, як вона виросла.
Наостанок хочу показати, як виросли мої курчата. Їм сьогодні 2 місяці. Ось мамка індичка їх виховала, вони вже великі. Ось, бачите, близько десь кіло 100, 1,5 кілограми. Уже через тиждень я їх буду випускати до основного стаду. Це буде моє молоде материнське стадо. Ось вони такі великі. А ось тут я зараз вам покажу. У мене інші курчатка, ну ці ще маленькі, ці ми випустимо, а цих посадимо знову до мамки. <clears throat> До мамки індички, вона їх теж виховає. І все буде добре. Всім мирного неба. Дякуємо хлопцям, що вони нас охороняють. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде цікавіше. Будемо дивитися і висаджувати розсаду, вирощувати розсаду. Всім гарного вечора і тихої ночі.